Буде тобі пончик. Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось-ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, куди без червоного полуничного сиропу. Він же й справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутелла. Принеси.
Come on!
Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики.